Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні хочемо представити Citroen C один дві тисячі восьмого року випуску. Бензиновий двигун, автоматична трансмісія. Машинка на зимовій гумі. Досить непоганий протектор. Характеристики сто шістдесят п'ять сімдесят ар чотирнадцять. Машинка повністю в рідній фарбі, без Д Т П, без підкрасів. В комплекті маємо два ключі, сигналізація довстановлена. Значить, по комплектації передні електросклопідйомники, салон тканина, маємо кондиціонер, запускаємо. Двигун працює ідеально, помилок ніяких не вибиває. Пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів. Довстановлена магнітола. Другий ряд сидінь. Хороший стан. Заднє скло відкривається на провітрювання. Ось таким чином. Зроблено це для зменшення ваги автомобіля. Ну, такий скромненький багажничок. Хто шукає компактний міський хетчбек на автоматі, будь ласка, зверніть увагу. Приємна ціна, хороший пробіг, машинка не фарбована, без аварій. Також маємо в наявності багато різних моделей на будь-який смак та бюджет. Можливо, придбання в кредит або лізинг. Велика Кільцева п'ятдесят вісім. Приїжджайте.